Всім привіт! Ви на каналі Smile Dimasik, і сьогодні я швиденько пройдусь по новині і по тому, як ви можете все ж таки отримати два преміум танчика, точніше один із двох преміум танчиків і деякі там інші призи. Ось за ці вихідні. Всього-навсього вам потрібно буде дивитися трансляції на Твічі. Що це за трансляції? Трансляції будуть стосуватися кланового протистояння. Тут дуже багато інформації, насправді, різної, там зв'язаної з протистоянням, але нам цікаве Twitch дропси, правильно, щоб ми ну, як нам отримати танчики. Тому я переходжу зараз до цієї новини в прямому ефірі європейського фіналу. Це будуть коментувати, але нам цікаво ось ці стрімери, з яких ми можемо на Твічі получати плюшки. Ось. Ну і також офіційний канал World of Tanks на Твічі також теж будуть стрімити і теж з них можна получати. Далі, момент. Які будуть нагороди? Twitch Drops. Гарантовані дропси будуть за 180 хвилин перегляду 27 квітня, уважно читайте, 27 квітня. 3 автоматичні вогнегасника, 3 великі аптечки, 3 великі ремкомплекти. А от 28 квітня буде дуже цікаво, буде секретні дропси. Секретні дропси — це як лотерея. Ви дивитесь і в випадковому моменті вам випадає щось із цього, одне із цього. Ну, типу, від найгіршого до найкращого, да, там 2D стиль Веліт. Можемо давайте зразу так подивитися. От, 2D стиль Веліт може випасти вам. Потім вам випадає 3D стиль або 3D стиль Леванте на черфутюрчика. Теж прикольний насправді стильок, цікавенький. Ось, далі вам випадає один день преміумом, може випасти, один день преміум аккаунта випасти. Далі вам може випасти КВ1 екранований, фігня повна, я зразу кажу, <laughs> навіть дивитися не треба. Ну, випаде, випаде, продали, ну, захочете, покатаєтесь. Ну, краще звичайний КВ1 повітря, набагато краще. Толку всього, як з козла молока, чесно. Далі. Два головних приза, які вам можуть випасти, це Lorraine 40 тонн. Lorraine 40 тонн. Я думаю, багато хто знає цей танчик, хороший танчик. І GSOR 1008, також барабанний танчик на 5 снарядів, ПТ САУ 8 рівня Британія. Це два цікавих танчика, які можуть вам випасти за те, що ви просто робите перегляд. Далі. Як нам взагалі, ну, можливо, задасться питання, як мені взагалі це зробити? Вам потрібно буде мати аккаунт Twich. От, аккаунт Twich, і обов'язково має бути цей аккаунт Twich підкріплений до вашого аккаунта World of Tanks. Як це зробити? Для цього ви просто заходите в особистий кабінет заходите.
Ось, і там у вас є така штука, бачите, для спрощеного входу прив'яжіть аккаунт до профілю соціальної мережі. Ось у мене прив'язані там до Фейсбуку, Google, Twitch, YouTube. Ось, але важливо прив'язати до Twitch. Ви натискаєте, в мене вже прив'язано, зрозуміло діло, буде отака от іконка. Ви натискаєте, там підтверджуєте, у вас підтверджується і все. У вас підключений ваш аккаунт до Twitch. Далі, де ви можете за цим слідкувати і чи взагалі виконуються ці умови і тому подібне. Для цього ви заходите на ваш, ну, давайте так покажу, ви там заходите в ваш канал, там це мій Twitch канал, теж можете підписатися, буду радий. <laughs> Теж називається Smile Dimasik, я думаю, видно. Ось тут. Ось, також підписуйтесь, буду радий вас також там бачити на YouTube каналі, на Twitch каналі, де вам буде завгодно. Тому, до речі, під цим відео буду радий, якщо ви напишете мені коментарі, відгук і також лайкосик і, можливо, підписку по вашому бажанню. Ну, як на Twitch, так і на YouTubeчик. Момент. Ось, тому я кажу, до зустрічі. Ось, і заходите, от я заходжу, Smile Dimasik, і я дивлюся Drops та нагороди. Натискаємо і відкривається ось таке віконце. І в цьому віконці в мене попередні були, бачите, я проходив, в мене виконалися, отримав нагороду, на жаль, ну там 20 стиль чи ще щось, я вже не пам'ятаю, день преміум, щось таке. Але не суть. Ось, у вас з'являться такі іконочки, і цих іконочках ось тут знизу буде показана ваша прогресія. Ви будете дивитися і тут слідкувати, скільки вам ще залишилося там дивитися хвилин, годин, тому подібне. Тому, якщо у вас ще якісь питання, будь ласка, задавайте в коментарях, знову ж таки нагадую. І якщо якісь будуть питання, ми спробуємо їх вирішити. Якщо буде в мене можливість, якщо я буду знати, як їх вирішити, то ми їх вирішимо. Тому всім пока, <laughs> покеда, як кажуть, покедова. І також, якщо у вас щось цікаве випаде, чи лорка, чи джесорчик, дуже важливо, напишіть, будь ласка, в коментарі. Буду дуже радий, якщо комусь із вас, хто подивиться це відео і допоможе це відео, і вам хтось комусь випаде цей танчик, блін, буду просто мега круто радий. Все, чекаю вас в коментарях. Всім всього найкращого, всім па-па.